Вітаю! Демонструю вам зміни по реєстрації законного представника, які надійшли до нас від ЕСОЗ, законний представник дитини або недієздатного пацієнта. Нагадаю, хто ж такий законний представник? Законний представник – це особа, яка відповідно до закону або рішення суду має право діяти від імені пацієнта, що не має повної цивільної дієздатності, а також представляти його інтереси. Представник може приймати рішення щодо отримання медичних послуг, у тому числі з використанням цифрових інструментів ЕСОЗ. Законними представниками можуть бути батьки або усиновителі пацієнта, опікуни чи піклувальники. Законний представник повинен бути попередньо зареєстрований в ЕСОЗ. Передумови роботи із законним представником – це авторизація спеціаліста в ЕСОЗ і пошук, перевірка даних пацієнта та його законного представника. Виконуємо основну передумову – це авторизувати спеціаліста в системі eHealth. Далі переходимо до пошуку нашого пацієнта. Виконуємо передумову та пошук пацієнта в системі eHealth з документу. Перевіряємо наш номер документу, переходимо до картки пацієнта. Тут нас цікавить саме законний представник. Ось ви бачите всіх законних представників, які коли-небудь були пов'язані з нашим пацієнтом. На що варто звернути увагу? Давайте відкриємо і подивимося, що тут є відомість про зв'язок пацієнта із законним представником і є термін дії зв'язку. Тут термін дії зв'язку до 39-го року, до 2039-го. А ось тут, наприклад, термін дії зв'язку до 29.10.25. Тобто ось цей уже законний представник, скоріше за все, що не є законним представником, так? А ось цей законний представник діючий, да, бо в нас термін дії зв'язку з ним на майбутнє є. Як ми можемо деактивувати зв'язок з ось цим законним представником? Натискаємо на видалення, вказуємо тип документу, вказуємо номер документу, вказуємо дату видачі, а також ким виданий, і натискаємо «Деактивувати зв'язок». Система нас попереджає про розірвання зв'язку з законним представником і що буде деактивовано метод аутентифікації. Натискаємо «Так», додаємо відповідний документ і підписуємо. Це дуже важливо, якраз ось це і є наша зміна. Треба буде це вже підписувати. Зв'язок деактивовано. Далі будемо додавати зв'язок. З додаванням зв'язку та сама ситуація, з'явився підпис. Демонструю. Додаємо зв'язок, кажемо про те, що у пацієнта з'явився законний представник. Пошук здійснюємо, як і раніше, з документу.
Перевіряємо. Все, перевірили, відкрили. Далі тип документу, наприклад, ну, чи, наприклад, посвідчення опікуна. Давайте. Ким видане? Наприклад, так, дата видачі. Ось, і натискаємо ОК. Додаємо відповідний документ. Нам приходить законному представнику код верифікації. Шукаємо наш код. Підтверджуємо і підписуємо. Все, зв'язок створено. Ось саме такі зміни відбулися при роботі із законним представником. Я вам дякую за увагу. Наразі в мене все.